Масований ворожий обстріл Харкова. шостого травня в місті зафіксовано двадцять ворожих ударів. Горить ринок Барабашово. Внаслідок обстрілу міста постраждали чотири райони Харкова – Шевченківський, Київський, Холодногірський та Індустріальний. Наразі відомо про двох постраждалих. У Шевченківському районі внаслідок падіння уламків Б П Л А типу «Шахед» спалахнув дах та кімната приватного житлового будинку на площі сто квадратних метрів. У Холодногірському районі зафіксовано падіння ворожого дрону. Палає автомобіль. Влучання другого безпілотника в землю. Пошкоджено житловий будинок. У Київському районі внаслідок удару Б П Л А горить будівля ресторану. В Індустріальному районі внаслідок удару безпілотника вибуховою хвилею та уламками пошкоджено автомобіль. Сталося займання. Наразі профільні служби ліквідовують наслідки ворожих ударів. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.